Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами вирушаємо до кулінарної Чехії і, звичайно, приготуємо смачний чеський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. А, я дуже сподіваюсь, що сьогодні в ньому чорстві потравини. Не здогадались? Це означає свіжі продукти, але по-чеськи. <laughs> Так давайте вже подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися батон, зелень, огірки, помідорки, яйця варені, салямі, сир та шинка. <laughs> Дуже-дуже багато всього. Спасибі, мій холодильнику. А поки я буду думати, що з цього приготувати, давайте подивимось моїх експертів і дізнаємось, що цікаво вони знають про Чехію.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Чехія – країна, що неподалік від України. І це відносно молода держава. І колись вона входила до складу Чехословаччини, але потім з однієї країни утворилося дві – Чехія і Словаччина. Столицею цієї країни є місто Прага, яке вважається найкрасивішим у всій Європі. Загалом в Чехії є аж дві з половиною тисячі замків, тому подорожувати туди варто. А щодо кухні, то на перше у них густі супи, які в Чехії виходять дуже смачними і особливими. А на друге – м'ясо, м'ясо і ще раз м'ясо. А ось чешські десерти відомі на весь світ. Кренделі, штруделі, смакота!
Дякую вам, мої експерти! Як завжди, дуже-дуже цікаво і навіть дуже-дуже смачно. А я вже знаю, чим вас здивувати. Сьогодні ми приготуємо смачний чеський бутерброд, який має назву хлібічик. Я вже готова. А ви, друзі, вперед мити руки!
Нюся Поварьошкіна.
Чеський хлібічик – це національна гордість. Бутерброд, який тяжко з'їсти одразу цілком увесь. Він готується з батону, який ми не нарізаємо на шматочки, а ось так розрізаємо навпіл, як це роблю я. І в нас вийдуть дві величезні половинки. Це означає, що в нас можуть з'явитися два хлібічика.
Відкладаємо одну половинку, поки приготуємо один бутерброд. Беремо човник і з нього виймаємо усю м'якіш. Це дуже легко. Тепер в нас з'явилась така собі тарілка, і це буде основа нашого бутерброду. Треба її наповнити. В нас багато різних продуктів. Ви також виймайте все з холодильнику. Підійдуть навіть вчорашній салат або будь-який гарнір. Спочатку я беру шинку. Ось так її складаю. Я тримаю рукою, щоб шматочок не розкрився знов. Треба чимось притиснути. Додаємо, додаємо ковбаску. Її я теж складаю ось так. <laughs> І її саму також тепер треба чимось притиснути. Чимось важким. Наприклад, вареним яйцем. Спробуємо. Як чудово виходить! Дуже красиво. Ще в нас є сир. Загортаємо його ось так і кладемо до човника. Якщо ми просто звалимо всі продукти усередину, то нічого незвичайного не буде. А так, як робимо це ми з вами, гадаю, буде дуже-дуже красиво. Я навіть відчуваю себе художником. Роблю, немов таку собі смачну картину. І виходить чудова квіточка. Дуже-дуже красиво. В мене є ще помідорка. Як же її нарізати? Угу. Беру ніж. Я якось бачила, але жодного разу не робила. Зараз спробую. Ось таким чином робимо надрізи під кутом з обох боків. Так. Відрізаємо. І ось так висуваємо. Щось в мене застрягло. Але ні, все вийшло. Дуже-дуже красиво. Кладемо до нашого човника.
Можемо ще додати помідорки, відрізаємо маленький шматочок і вставляємо у серединку до квіточки. У іншу також. Ось так. Дуже-дуже чудово. Спробуємо це зробити із огірком. Ось так надрізаємо під кутом. З іншого боку також. Вийшов зелений листочок або пелюстка. В ній ріжемо таку саму меншого розміру. З іншого боку також. А на ній ще меншу пелюстку. Так, це нелегке завдання. Трохи терпіння з першого разу не завжди виходить, але я вперта і обов'язково навчуся. Тепер висуваємо ось так. Чудово! І викладаємо у хлібічок. Залишилось ще декілька порожніх місць. Треба їх сховати. Беремо салямі і продовжуємо робити красоту смакоту. Для цього ще чудово підійдуть інші овочі та зелень, яка у вас є. Взагалі ви можете скласти хлібічок тільки з тих продуктів, які вам побільш до вподоби. Я ще додам зелені. Ось так. Петрушку, ще цибулю та кріп також. Дуже чудово! І все, моя картина готова. Пропоную вам зробити свою картину. Дуже-дуже круто! Ось такий прикольний чеський хлібічок у нас з вами вийшов. Щоб його з'їсти, треба декілька разів зголодніти або покликати друзів і пригостити їх. Я, мабуть, покличу друзів. А вам бажаю смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Спасибі вам, друзі, за компанію, за те, що сьогодні зі мною мандрували. Було дуже-дуже смачно і, як завжди, дуже цікаво. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Па-па!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.